Мен, 1962 рік.
Привіт. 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 Я Річ, до речі, Віл.
Ми знімемо будинок у місті. 8 років життя на базі. Гадаю, моя дружина скучила за нормальним життям. Ну, якщо вам хочеться нормального життя, Деррі вам сподобається. А вам тут не дуже подобається, чи не так, місіс Генлон?
Важко не сумувати за речами, які змушений кинути.
Майбутня домівка статуї Пола Баньяна. Але ми починаємо звикати. Вже почуваємося як вдома. Новий оригінальний серіал HBO.
Тут відбуваються різні речі. Ми про це не розмовляємо.
Шоушенк, в'язниця штату.
Ніхто про це не розмовляє.
Розшукуються.
Вони навіть тіло не знайшли, але, можливо, ми з'ясуємо, що з ним сталося. Це міг бути якийсь бурлака. Гадаєш, хтось зміг викрасти хлопця і тримати його під землею? У каналізації?
Небезпечно, вхід заборонено. Що там трапилося, Хелоране? У нас 25 зникнень. 7 підтверджених смертей. Переважно діти. Наближається якесь лихо. Від режисера «ВОНО».
Що це таке?
Поліцейська дільниця Деррі. Ласкаво просимо у Деррі 26 жовтня.